За доброю традицією, кращі учні міста наприкінці навчального року не залишаються без уваги. Свято Сузір'я дитячих талантів є невід'ємною частиною їх шкільного життя. Нагадаємо, під час цього заходу нагородження вшановують учнів-переможців третіх та четвертих етапів всеукраїнських учнівських олімпіад, всеукраїнських та міжнародних турнірів, конкурсів, спортивних змагань та конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук України. Сузір'я дитячих талантів в цьому році, як завжди, проходило в залі засідань Конотопської міської ради.
Шановні учні, шановні присутні, дуже радий, що я сьогодні тут знаходжусь серед вас. Відчувається, що знаходиться посеред такого інтелектуального прогресивної молоді. Хочу вам, по-перше, подякувати за те, що ви є, за те, що ви невпинно намагаєтеся рухати наше місто вперед, а також всю Україну. Сподіваюся, що це далеко не останні ваші перемоги, як на всеукраїнських змаганнях, так, сподіваюся, на міжнародних. Також переконаний в тому, що всі ваші сьогоднішні звитяги вам обов'язково знадобляться в майбутньому.
Те, що ви робите, це дуже великий труд. І я надзвичайно рада з того, що свій шлях, правильний шлях, ви обрали вже зараз і над ним працюєте. Говорю це вам як начальник відділу освіти, як вчитель і, звичайно ж, як мама. Шановні батьки, надзвичайно вдячна вам за підтримку ваших дітей, за те, що ви побачили їхнє бажання займатися конкурсами, олімпіадами, за те, що ви їх підтримуєте і морально, і, звичайно ж, матеріально. Шановні вчителі, ваша робота, надзвичайно вдячна вам за вашу роботу, за ваше небайдуже ставлення, не буду говорити стандартних слів до виконання посадових обов'язків, за небайдуже ставлення і за любов до своєї вчительської праці. І надзвичайно рада бачити серед вас як метрів, які вже не перший рік мають такі результати, так і, звичайно ж, наших молодих педагогів. Бажаю звершень і того, щоб наша галерея зірок ставала все більшою, більшою і більшою.
Учні, які довели, що талант та працелюбність – це сходинка до успіху, були нагороджені премією міського голови та начальника відділу освіти, а також було вручено грошові винагороди переможцям олімпіад, турнірів та конкурсів, які прославили місто далеко за його межами. Цьогорічні номінації, якими удостоїлися присутні в залі, були такими: «Гармонійна особистість», «Випускник-інтелектуал», «Інтелектуальна надія», «Надія спорту», «Яскрава неординарна особистість», «Майбутнє сьогодення». За особливі досягнення та високу результативність в олімпіадах, конкурсах, турнірах було вручено найвищі учнівські відзнаки Конотопської міської ради, почесні нагрудні золоті та срібні значки «Ерудит». Не залишилися поза увагою міської ради і ті, хто сприяв розвитку учнівських талантів. Вчителі за плідну та результативну працю отримали подяки начальника відділу освіти, а батьки за гідне виховання своїх дітей отримали подяки від міського голови.
Нагородження шкільної еліти та їх наставників відбулося під супровід виступів прихильників сценічної творчості.
Це свято щасливе, це свято барвисте, хай усмішка ваша цвіте променисто, такий неповторний для кожного день, хай повниться сонцем пісень.
Повну версію нагородження «Сузір'я дитячих талантів» дивіться на нашому телеканалі у суботу о 19 годині. Нещодавно в міському відділі освіти відбулася нарада з питань якості гарячого харчування в школах. На ній були присутні секретар міської ради Олена Багрянцева, начальник відділу освіти Ольга Безпала, спеціаліст Конотопського міжрайонного управління Держсанепідемслужби у Сумській області Ніна Баско, головний спеціаліст відділу контролю Конотопської міської ради Наталія Гладун, директори шкіл, приватні підприємці, які обслуговують школи, та батьки учнів. Вступним словом відкрила нараду секретар міської ради Олена Багрянцева, яка наголосила на тому, що харчування дітей для влади міста є дуже важливим питанням. Також пані Олена доповіла про результати рейду по перевірці якості харчування дітей у школі номер 13 та повідомила про те, що перевірки в навчальних закладах триватимуть і надалі. Також доповіла присутнім про особливості харчування в навчальних закладах Конотопу начальник міського відділу освіти Ольга Безпала. Далі ознайомила всіх із нормами харчування представник санепідемслужби. Батьки учнів місцевих шкіл мали змогу поставити присутнім на нараді запитання, на які отримали відповідні роз'яснення. Також батьки звернулися зі своїми пропозиціями та зверненнями, що стосуються покращення якості харчування дітей у школах. Цієї неділі, 15 травня, відзначається Міжнародний день сім'ї. Цей день був встановлений Генеральною асамблеєю ООН ще у 1993 році з метою зосередити увагу суспільства на такому його важливому елементі, як сім'я. Перед цим святом ми вирішили провести опитування конотопчан, що для них означає словосполучення «сімейні цінності».
Любовь, конечно, уважение, понимание.
Що потрібно для того, щоб сім'я була щасливою?
Нужно друг друга понимать и уважать, и ценить.
Сімейні цінності – це благополуччя сім'ї, відношення батьків до дітей, виховання дітей як майбутнє покоління. Ну і сімейні цінності – це щоб було злагода між батьком, матір'ю, між старим поколінням, між новим поколінням. Ну і правильне виховання, щоб виховувати патріотів своєї держави.
А що для вас означають сімейні цінності?
Любов, взаимопонимание, щоб родина всі були щасливі, здорові, слава Богу.
У пріоритеті цінності, як вважаєте, на якому місці повинна бути сім'я?
На першому, конечно. Конечно. В первую очередь семья, а потом все остальное.
Семейные ценности, ну, это которые стоят на первом месте у каждого человека. Злагода, любовь и все остальное.
Для щастя родини що повинно бути на першому місці в сім'ї?
Для счастья родины должна быть любовь, взаимоотношения хорошие, должны друг друга поддерживать. Вот так вот. Ну и, конечно же, детки, выращивать деток, чтобы семья была крепкая.
Сім'я є берегинею людських цінностей, а ще опорою та підтримкою в житті. Та, на жаль, завжди у всі часи існують неблагополучні сім'ї та сім'ї, яким потрібна допомога спеціалістів. У цьому році до Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді за допомогою звернулася наступна кількість сімей.
Близько 300 сімей, вже які ми надавали свої соціальні послуги.
Переважно які проблеми були в цих сім'ях?
Ви знаєте, проблеми різноманітні. Це і від міжособистісних стосунків сім'ї, там, де чоловік і жінка за крок до розлучення, там, де приходять і кажуть: будь ласка, ну, допоможіть сім'ї, тому що не можемо жити, не вміємо, можливо, якісь проблеми нас турбують. Це також і сім'ї, там, де виховують дітки з різними формами девіації. Переважно за це півріччя, можна сказати, п'ятий місяць сьогодні, так, то декілька сімей, там, де діти мають суїцидальну поведінку. Демонстративну переважно, але все ж таки батьки не в змозі справитися з таким явищем в своїй родині. Зовні це дуже благополучні сім'ї. Це не сім'ї, там, де батьки схильні до вживання там алкоголю чи ще якихось там проблем, а це зовні благополучні сім'ї, але все ж таки відбуваються там якісь проблеми. Потім це і сім'ї, там, де дітки з особливими потребами. Батьки отримують психологічну допомогу, ми направляємо до суб'єктів соціальної роботи, там, де дитині, ну, справді можуть допомогти. Також це і сім'ї, які знаходяться в складних життєвих обставинах, там, де малозабезпеченість або не оформлені державні соціальної допомоги, або там, де один із членів родини потребує лікування або обстеження і матеріальних затрат. Ми теж звертаємося і до суб'єктів соціальної роботи, до депутатів міської ради, які нам надають підтримку саме цим родинам.
Для того, щоб попередити кризові сім'ї, яку роботу проводить ваш центр?
Ну, перше, скажу, перший напрямок роботи – це інформаційно-просвітницька робота або профілактика, так, сімейного неблагополуччя. Ми працюємо з учнівською та студентською молоддю наших шкіл, це старші класи, це технікуми. Ми працюємо з студентами, ми проводимо там школу дошлюбних стосунків, яка має назву «Архітектори сім'ї». Спілкуючись з молоді, завжди рекомендую їм відповісти на саме три головні питання. Перше – це хто я, друге – чим я повинен займатися в цьому житті, а третє – з ким я повинен будувати свої сімейні стосунки. І що я бачу? Що більшість починає з третього питання, починає щось будувати, саме стосунки. Вони ще молоді, але хочуть вже жити як дорослі.
І забувають насправді, хто я, чим я повинен займатися. Забувають знайти себе в цьому світі, своє життєве призначення, і тому натикаються на деякі проблеми в майбутньому. Або мають вже негативний досвід великий побудови сімейних стосунків. Тому моя б рекомендація, що краще, перш ніж одружитися, треба роздивитися і підготуватися. Другий напрямок ще ми працюємо з вагітними жінками та членами їх сімей на базі жіночої консультації. І до нас звертаються самостійно жінки, які потребують, ну, допомоги.
Якщо сім'я сама бажає звернутися до вас за допомогою, нагадайте свою адресу, куди людині приходити.
Так, ми називаємося так, Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Ми знаходимося в міській раді, в приміщенні міської ради. Це 409 кабінет, телефон 2 33 96. Тому, будь ласка, звертатися можна з різних питань, і ми з радістю будемо допомагати кожній родині, кожній особі. До речі, коли в нас вже в роботі опиняються сім'ї, там, де є, ну, деякі проблемні питання, то у нас ще є така форма роботи, як тренінги сімейного виховання на базі центру нашого в рамках сімейного клубу, який називається «Щаслива родина». Приходять мами, переважно мами, там, бабусі, опікуни. Приходять, і ми проводимо з ними бесіди, тренінги, проводимо різні заняття. Це у нас відбувається в такій домашній, скажімо, атмосфері, формі, але кожен розказує про свою ситуацію, можливо, хтось не хоче розказувати, просто слухає. Діляться переживаннями, отримують поради та рекомендації, як саме подолати складнощі в житті чи ситуацію, яка у них сталася в родині.
Вміння правильно заощаджувати енергоресурси значно економить кошти споживачів. На сьогодні цьому вчать і в закладах освіти. Нещодавно в спеціалізованій школі номер 2 відбувся захід в рамках проєкту «Школа енергії», на якому побувала і наша знімальна група. Про це наступний репортаж.
Buddy, you're a boy, make a big noise playing in the street. Gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace, kicking your can all over the place, singing, we will, we will rock you.
В умовах сьогодення питання щодо заощадження енергоресурсів стає особливо актуальним. Тому наше місто, як підписант європейської ініціативи «Угода мерів», розуміє ці проблеми та долучається до енергоефективних заходів. В місті впроваджується багато енергозберігаючих заходів як у бюджетній сфері, так і у комунальному секторі. Але значна увага приділяється також вихованню енергосвідомих споживачів. Тому мені дійсно приємно сьогодні знаходитися у другій школі на їхніх проєктних днях, які відбуваються в рамках проєкту «Школа енергії». Ми підтримуємо ініціативу другої школи та бажаємо успіху сьогоднішніх проєктним дням.
Ми являємось координатором по школам в проєкті «Школи енергії». І сьогодні я дуже рада бути тут, в Конотопі, і вітати школу, яка успішно пройшла певні етапи цього проєкту. Діти пройшли уроки разом з енергоаудитором та зробили енергоаудит школи. І сьогодні я сподіваюся побачити свято і радість, і розуміння у дітей того, що енергоефективність та енергозбереження важливі для нас.
Целью данного мероприятия является именно распространение информации об энергосбережении и энергоэффективности среди учеников, чтобы они в дальнейшем уже обучали и ознакомливали с этой информацией родителей, общество и целый город.
Учні в школах вивчають не лише шкільні предмети, але й те, що знадобиться у повсякденному житті. Прикладом цього є вже далеко не перший захід, що був проведений в закладах освіти, направлений на вивчення правил дорожнього руху. Цього разу про правила поведінки на дорогах самі ж учні розповідали в розважальній формі. В загальноосвітній школі номер 11 пройшов КВН з символічною назвою «ЮІР», що розшифровується як «Юні інспектори руху».
Якщо правила вивчаєш, про свою безпеку дбаєш, певен будеш ти тоді, не опинишся в біді.
Нехай біжать потоками машин, немає хвилювань для водіїв. Ми знаємо, що правила єдині, та трохи гумору до них додаємо.
Послухай, чому це на твоїй машині спереду і ззаду різні номери? Так попереду мобільний, а ззаду домашній.
Ось нарешті таки здала на права. Хочу собі машину купити. Може, порадиш, яка для дівчини найкраща?
Для дівчини найкраща пральна машина.
Серед двох команд-учасниць перше місце посіла команда «Зебра», друге місце, відповідно, дісталося іншій команді «Форсаж».